Це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І сьогодні поговоримо про захід щорічний традиційний, який пройшов ще місяць тому, але ми будемо його розбирати зараз вже, так? IT Revolution 24. І сьогодні у нас головний організатор цього заходу Єгор Кочнєв. Вітаю, Єгоре.
Доброго дня.
<laughs> Дякую, що прийшли. І скажіть, будь ласка, розкажіть більше про цей захід, про IT Revolution. Скільки вже років триває взагалі у нас у Вінниці?
Цей захід триває вже декілька років. Взагалі-то наша організація, вона з 2010 року.
Організація BEST.
Організація BEST Вінниця, так.
Так, BEST Вінниця.
Вона в Вінниці, в ВНТУ вже понад 13 років.
Угу.
Тобто в цьому році ми будемо святкувати 14-ту, якби, річницю нашої організації.
Угу.
Саме точну кількість заходів, які були проведені IT Revolution, я не знаю. Ну, я думаю, що разів 5 воно проводилось вже. І в цьому році це було не виключення, да.
Угу. Що це за змагання такі? Скільки вони тривають і які завдання даються учасникам?
Да, це 24 години змагання програмістів, тобто ми беремо учасників, які захотіли бути, якраз таки приймати участь в цьому змаганні.
24 години нон-стоп?
Нон-стоп.
Тобто для програміста це норма відсидіти цілу добу, так, відпрацювати.
Ну, це певний виклик, да. Люди, які займаються програмуванням, вони взагалі можуть, типу, сидіти ночами, програмувати, але я думаю, що це є певний виклик для них.
Угу, угу.
В 24-годинному форматі проводиться за змагання, вони приходять зі своїми ноутбуками, ми оголошуємо завдання і надаємо їм певне місце, де вони можуть сидіти за комп'ютерами, там, де є певні місця для зарядки і так далі. І далі вони програмують якраз таки 24 години. Вони мають також допомогу серед менторів, яких ми надаємо з компаній, наприклад, партнерів. До речі, з цього року це була компанія «Промавтоматика». Ось, була партнером нашого заходу IT Revolution 24. Ось, і під кінець, після сроку, вони виходять на сцену і презентують свою роботу менторам і суддям.
Це дається якесь конкретне завдання чи, як мовити, на вільну тематику?
Це завдання придумаємо ми та разом з компаніями-партнерами.
Угу. Угу, угу.
Цього року це було...
Розробити якусь програму, не знаю, скажіть людською мовою, щоб ми зрозуміли, да, хто не посвячений в IT, так.
Да-да-да, добре. Без проблем, без проблем. В принципі, завдання, воно було надане створити певний... У нас було дві категорії, тобто змагання поділялось на дві частини.
Угу.
Половина людей туди, половина туди. В першій частині це було веб, тобто треба було створити певний сайт.
Угу.
А категорія GameDev також у нас була друга категорія, тобто створити гру.
Угу.
Ось.
Створити з нуля гру.
Створити з нуля гру, да.
Угу. Хто брав участь в цьогорічному IT Revolution 24?
В основному брали студенти
Політехнічного.
політехнічного і, в принципі, у нас брали участь, в принципі, студенти, будь-які студенти.
Тобто, може, якщо ти, а головне, щоб ти був студент, так?
Тобто, да, головне, що ти, ну, взагалі-то у нас було змагання відкрите, тобто прийняти участь могли будь-хто, тобто навіть там людина понад 40 років, тобто це не проблема.
Угу.
Але в основному в цьому році приймали участь в основному студенти з Вінниці, і деякі люди приймали онлайн, наприклад, з Львова та Києва.
З Вінниці. Тобто можна з інших регіонів теж, да, долучатись.
Так, можна приймати, звісно.
Скільки учасників було цього року?
Цього року було приблизно 40 учасників. В основному люди були онлайн, ну, приблизно людей 20 було офлайн, і ми проводили його тут, в Вінниці.
Угу. І виходили на сцену і представляли свої вже результати.
Да.
Який результат цьогорічного заходу? Які були цікаві розробки учасників?
Були цікаві розробки з геймдеву, тобто там були певні цікаві ігри. Наше завдання, воно було построєно на тому, що треба було зробити гру, яка представляла би якусь народну українську казку. Ось. І, наприклад, була гра там, де людина, вона створила стол, певну кімнату і стол на ньому.
Угу.
І ви грали за колобка, який вибігає від лисиць. Ось таке. <laughs> Тут такі цікаві були розробки.
Угу.
З вебу там також були цікаві розробки, наприклад, створення сайту. Завдання полягало в тому, що треба було створити сайт, який би допомагав людині, який, наприклад, дитині, освоїти якісь бізнес-концепції на базовому рівні за допомогою цього сайту.
Угу.
Наприклад, там було реалізовано акваріум, там, де були рибки, яких можна було розвивати, якось кормити, а потім, якщо ну, є потреба, можна було їх, наприклад, продати.
Угу.
Тобто, да, типу ферма, да.
Така ферма, як...
І якраз таки в цьому полягала задача учасників.
Угу. Що далі з цими розробками? Ну, шкода було б, звісно, щоб вони просто залишились на рівні участі в конкурсі, так? Вони ж, певно, мають якось розвиватись і хтось може в цьому допомогти.
Угу. Да, в змаганні приймала участь якраз таки компанія «Промавтоматика», тобто вона надала завдання на обидві категорії, то ми, ну, тобто вони мають певний доступ до цих знань. Да, в принципі, я думаю, що і самі студенти при можливості вони могли б розробляти далі ці проекти, і думаю, що це може бути вилито далі в світ.
Студенти, ви брали участь в цьогорічному? Чи ви головний організатор, він не мав права?
Да, звісно, у нас взагалі в нашому змаганні не може приймати участь жодна людина з організації.
Угу.
Ось, тому, да, я не приймав участь, але, ну, <laughs> я, якщо чесно, типу, я особисто навчаюсь на спеціальності програміста, але не дуже хочу пов'язати з цим саме свою діяльність, тому ні, я не хотів би.
Але хотілося б. Ну, це такий рідкий випадок, так, що людина навчається на програміста, але не планує поки що ставати програмістом, так? Так я зрозумів вас?
Напевно, да. Напевно, да. Ну, і, в принципі, я думаю, що людина, яка поступає на якусь спеціальність, то я думаю, що їй краще було б, типу, зрозуміти різні діяльності, щоб зрозуміти, що їй цікаво.
Угу.
Ось, ну, я зрозумів для себе, що мені цікаво.
Ви можете про це сказати? От просто дуже цікаво.
Да, звісно.
І чим ви хочете замінити IT?
Я би хотів замінити IT роботою з людьми. Можливо, так само, як і IT Revolution, продовжувати розвиватися в сфері лідерства і організаторства.
Угу.
Ну, але хотів би все-таки спробувати в першу чергу себе в ролі HR, наприклад, в команді.
Угу.
Тобто розвиватися саме в тому, щоб працювати з людьми. Ось мені це цікаво.
Угу. Чудово. Єгор Кочнєв, головний організатор IT Revolution 24, у нас сьогодні в ефірі. І знаєте, я хотів би ще поговорити безпосередньо про студентську програму Best Вінниця, правильно сказав, Best Вінниця 2010 року, так, вона вже у нас діє.
Без Вінниці, правильно, так. Да.
Розкажіть, будь ласка, які переваги учасників цієї програми, цієї організації, що вона дає
Угу.
студентам?
Люди, які приходять в нашу організацію, в них є можливість спробувати себе в ролі організатора на дуже багатьох заходах, причому на різних ролях. Тобто, наприклад, якщо взяти IT Revolution 24, у мене в команді було 8 людей, ну і зараз ще 8 людей, ми ще не закрили організаторство цього заходу.
Угу.
Було 8 людей, і в кожного є своя роль. Наприклад, у нас були HR responsible, тобто відповідальність за HR-ську діяльність, за PR, за дизайн, за фандрейзинг, тобто знаходження партнерів якраз таки. Тобто людина, яка вступає, вона матиме можливість реалізувати себе в будь-чому. Навіть тому, в чому вона ніколи не задумувалася, що вона може приймати участь. Наприклад, коли я вступав, я пробував себе в той час займатися 3D-моделюванням, тобто певну частину дизайну. Ну і, в принципі, коли вступив, то хотів в цьому розвиватись. Але спробувавши трошки HR-ську діяльність, тобто якраз таки розповідь про нашу організацію, в принципі, про те, як це може вплинути на вас, то я зрозумів, що прям, ну, мені це сподобається, і я дуже, ну, мені прям заходить те, що я мотивую людей на розвиток. Тому далі я продовжив в цьому розвиватись, і от зараз сижу тут. <laughs>
Як одна з сходинок кар'єри.
Звісно.
Участь на радіо «Місто над Бугом». Чудово. Бест Вінниця – це частина європейської, так, чи міжнародної організації?
Так, BEST Вінниця – це європейська організація. У нас є понад 85 осередків, тобто Вінниця – це один осередок, наприклад, Київ – це інший.
Європейська організація. Угу.
Таких осередків, да, в Україні.
Вінниця, Київ і Львів лише в Україні три осередки в Україні, а так 85 по Європі.
Да, зараз, да, 85 по Європі, в понад цим, ну, в 30 країнах світу.
Угу.
Понад 3300 студентів в нас приймають участь в нашій організації.
Якщо учасник уже завершив навчання, він автоматично вибуває з організації чи залишається в ній?
По суті, да, в нього є вибір. Якщо він активно приймав участь в організації і він на певній ланці дуже високій, то тоді в нього є можливість перейти на найвищу ланку, це коли ти стаєш як досвідченим вже бестівцем, так скажем, який може приймати, ну, він не має права вже приймати участь в організації заходів, але він може їх відвідувати.
Угу.
Ось, це перший вибір. А інший вибір – це, якщо він, наприклад, недостатньо був активний в організації, то, на жаль, він не може приймати далі участь в організації, тобто наша організація, вона тільки студентська.
А як досягти оцього високого рівня в Бесті? Так, це суто на заходах, тут суто брати участь в заходах, так, в організації цих заходів, чи, можливо, є якісь інші шляхи, чи ще якісь шляхи?
Да, є ще шляхи певні. Понад, ну, не дивлячись на те, що є певні заходи, в яких ви можете приймати участь, в нас є певні комітети, тобто це певне середовище людей, там, де їх об'єднує щось спільне, наприклад, HR-ська діяльність або FAR, тобто фандрейзинг. Якщо ви будете активними, наприклад, в FAR-комітеті, тобто фандрейзинг-комітеті, то ви можете також розвиватися в Бесті, і це буде вважатися як розвиток.
Угу.
Тобто у нас є не тільки створення заходів, також можна працювати, в принципі, на благо всієї організації, тобто не тільки на благо одного заходу.
Як ви співпрацюєте, Вінницька, Бест Вінниця співпрацює з львівською, з київською організаціями Бест і з інших країн організаціями?
Угу. Всі наші осередки, тобто, якщо взяти окремий осередок BEST, в Київ, Львів і Вінниця, ми всі незалежні. Тобто у нас у всіх різні якісь традиції, різні правила.
Угу.
Спільне єдине, що в нас є, це те, що ми організовуємо приблизно однакові заходи. Тобто, як в Львові є свій IT Revolution, так само і в Києві є, наприклад, свій ярмарок кар'єри. У нас, до речі, зараз проходить якраз таки цей захід в Вінниці. От, і всі осередки, вони, по суті, незалежні. Ось. А як ми співпрацюємо з європейськими осередками? Певні, десь в в Німеччині є, наприклад, я думаю, що в Берліні є певний осередок, який, по суті, має таке вище значення. Називається Міжнародний борд. Тобто люди, які є в осередку, наприклад, в Берліні, я точно не пам'ятаю, і вони, по суті, мають повноваження збирати всі інші осередки в одному місті, в одній кімнаті, по суті, в одній залі. Такий захід називається General Assembly. Він проводиться один чи два рази на рік, і вони запрошують всі осередки для того, щоб обговорити якісь певні питання важливі перед всіма.
Угу. Ну і запрограмувати роботу наперед, так, якісь основні моменти показати, так?
Да.
Чим займатимемось далі.
Да, також цей борд, він якраз таки слідкує за тим, щоб деякі осередки виконували свої обов'язки і проводилися заходи, щоб люди розвивалися. І якщо якийсь осередок не проводить, то він ризикує бути виключеним. Тому, типу, ця система, вона гарно налагоджена.
Угу. Угу. А вказує вам оцей генеральний борд з Німеччини, що робити, наприклад, зробіть такий захід, зробіть те, зробіть те. От вам безпосередньо BEST Вінниці чи не вказує?
Я думаю, що десь в 2010 році це було дійсно так.
Угу.
Тобто нас дійсно навчали. Я так розумію, що був нам наданий інший осередок, як не обов'язково в Берліні. Осередок, наприклад, десь в Угорщині якийсь, я вже не пам'ятаю який.
Угу.
І він, по суті, нам передавав знання свої. І я думаю, що саме він нас навчав, типу, що ось робіть отакий захід, потім ще є отакий захід, його отак треба організовувати. Тобто у нас було певне навчання нам проведено. Ну і зараз ми, по суті, автономно працюємо.
Тобто ніякої фінансової допомоги, наприклад, ви не отримуєте, да, від генерального борду?
Угу. Да, у нас є певні свої люди, які і певна посада, яка якраз таки створена на тому, щоб ми знаходили фінансування для наших заходів.
Угу. Угу. Зрозуміло. <coughs> Перепрошую. Єгор Кочнєв, головний організатор IT Revolution 24 у нас сьогодні в ефірі. Поговорили про IT Revolution, поговоримо ще про організацію BEST, це така важлива, цікава організація. Як зараз до BEST Вінниці, чи охоче вступають наші вінницькі студенти?
Так, доволі.
<clears throat> Скільки зараз членів, до речі, в BEST?
Зараз я, <laughs> якщо чесно, точно не знаю.
Ну, більше сотні, чим...
Да, приблизно так.
Угу.
У нас доволі, ну, багато людей, і попереднього, наприклад, і розкажу трохи про те, як, типу, чи вступають нормально люди, чи так.
Угу.
У нас два рази на рік проходить певний захід, називається рекрутмент. Це коли ми якраз таки, як рекрутери, набираємо собі нових людей, студентів, бажаючих в нашу організацію.
Угу.
Цього року якраз таки прямо зараз йдеться рекрутмент. Вже, скажімо так, на цих вихідних вже ми будемо розглядати певні кандидатури на вступ в нашу організацію, а півроку тому я був головним HR на такому заході. Тобто я був відповідальний за те, щоб людей заохочувати вступати в нашу організацію.
Так.
Того сезону у нас вступило, точніше, подало заявки 90 людей. Тобто певна актуальність є, якщо дивитись по цифрам, і це дійсно вражає і дуже круто.
А як ви обираєте? Тобто я розумію, що ви не всіх можете прийняти, так, хто подав заявки. Це якими критеріями йде відбір?
Спочатку ми дивимось, ну, зазвичай, типу, до такої великої кількості людей, нас зазвичай, типу, трохи поменше, то ми проводили співбесіду особисто. Тобто, наприклад, три людини з Бесту, вони сідали, і навпроти них сідала людина, яка є кандидатом.
Угу.
І ми задавали певні питання їй, наприклад, на креативність, на те, що їй цікаво, чи є вона активна людина. І далі, дивлячись на це, ми вже обирали, чи буде людина активна, чи буде вона хотіти розвиватися в нашій організації, бо, ну, неприємно, коли людина вступає, не, ну, типу, не
Номінально вступила і все, і не працює.
проявляє активність.
А, Єгоре, а якщо людина вступає в організацію BEST, студент вступає, значить він вже отримує якусь відповідальну ділянку, так? Чи він сам собі шукає, що йому буде цікаво, і тоді вже буде проявлятись в тому чи іншому?
Як тільки людина вступає, вона посягає статусу observer. Якщо з англійської мови, це означає наблюдатель, да, оглядач, да, оглядач.
Оглядач. Угу.
Ось, і в той момент в неї є півроку, на який вона може подивитися, що за організація, чи їй це подобається, бо, ну, вона, звісно, не розуміла, куди вона вступає. Тобто ми так приблизно знаємо, вона приблизно знає, що ми створюємо заходи, але що робити, вона не розуміє.
Угу.
Тому ми даємо їй час півроку для того, щоб вона була в організації, щоб вона розуміла, що на неї чекає. І далі, коли вона себе якось пробує і це подобається, то в неї є можливість перевестися на наступну планку baby, тобто вона стає повноправним членом осередку після цього.
Угу. Коли стає baby.
Ось. Коли стає baby, да.
<clears throat> Єгоре, а ви говорили про ярмарок вакансій, який зараз триває, да, що це за ярмарок, скажіть, будь ласка?
Да. Да, називається ярмарок кар'єри цей захід.
Кар'єри, перепрошую.
Да. Цей захід, він створений для того, щоб взяти, наприклад, студентів, які не мають досвіду в роботі зовсім, і, наприклад, їм страшно або вони не знають як, наприклад, подати заявку на роботу.
Ну, перші кроки зробити.
Перші кроки зробити, да. І ми беремо цих студентів, проводимо рекламу, тобто заохочуємо їх на захід, а з іншого боку ми шукаємо партнерів, тобто компанії, яким цікаво взяти нових робітників собі, студентів, наприклад.
Далі ми ці дві составляючі, ми їх беремо і поєднуємо, тобто проводимо певний захід, там, де в компанії є можливість презентувати свої вакансії, свою організацію, в принципі, свою компанію. А у студентів є можливість якось засвітитись, типу, тобто виконати, можливо, якесь завдання або просто надати свій номер телефону і далі зв'язатися з цією компанією.
Угу.
Це дуже круто, тому що компанії, вони коли приходять на ярмарок кар'єри, то вони, по суті, вже відкриті до нових вакансій.
Угу.
А
То значить, що когось вони візьмуть все одно.
да, когось вони візьмуть, да.
Їм треба працівники.
Їм треба, да. Тому це доволі, я врахую, це дуже круто, тому що дуже допомагає студентам якраз таки взяти і зробити цей перший крок. По суті, ми як їм допомагаємо, підштовхуємо їм до цього, і це прям клас.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що сьогодні ми говорили з Єгором Кочнєвим, головним організатором IT Revolution 24 та представником студентської європейської організації BEST Вінниця. Дякую вам і дякую всім нашим слухачам за увагу. Нагадую, що в ефірі був проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.